Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні хочу вам показати, що у нас є в складі на навіску трактора МТЗ 8082 892. Там, де стандартна йде навіска, без таких як додаткових циліндрів, як на нових більш сучасніших тракторах, таких як 12.1 або 10.25. Перше, це у нас ідуть краби навіски. Є варіант виробництва Ромни, ціна 8 тисяч в зборі, є основа сама його, є оригінальний. Оригінальний буде 14 тисяч ціна, також є до нього основа. Є в наявності також тяги навіски, або ще як щоки їх називають. Є оригінал, їх доволі швидко розбирають, тому їх завжди в дефіциті. Є нашого власного виробництва тяги, повністю з цільного куска металу, або тройка, або 4 або 40 мм метал. Також йдуть, є поперечки, є оригінальні ось такі білорусовські, є виробництво Ромни, які йдуть в зборі з пальцями, з сіргою і з шкворнем. Також є по наявності, ось тут у нас лежать поперечки під длінну, це під юмзовську навіску. Вони йдуть такі. Також є по наявності вали, на які одягаються самі тяги, які вставляються в корпус моста заднього. Далі є, це у нас оригінал Білорусь. Також є виробництво Ромни, трошки дешевші. І багато чого іншого. Різні пальці, винти. Є в зборі винт центральний. Ось, наприклад, він лежить. Є оригінал, є не оригінал. Також є розкоси оригінальні, нерегулюємі та регулюємі. Різні види розкосів, багато чого цікавого, багато яких запчастин. Якщо когось зацікавило, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Також є різні стяжки. Ось це у нас стяжка виробництва Ромни. Є стяжка, в якій йдуть відразу з кронштейном. Тобто той кронштейн, який прикручується, точно встановлюється на вал навіски, той, що йде в міст задній. Ось це оригінальні. Вони зараз йдуть всі червоного кольору. Чомусь так почав завод фарбувати все в червоний. Ось такий кронштейн. Ось стяжка з цим кронштейном. Якщо бажаєте, телефонуйте. Номер в описі до цього відео. Якщо щось вас зацікавило, набирайте, будемо раді вам допомогти. Номер в описі до цього відео. Там також посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтеся, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.